Я перевірив всі місця, де садив картоплю, та висновок такий, що не можна город залишати без догляду на тривалий час. Будяки, які вирісли, заважали картоплі рости, але не можна сказати, що зовсім нічого не вирісло, бо щось таки да вирісло. Це картопля, яка вирісла, і я її зібрав. І на тому місці я посадив томати, які залишились. Дуже сподіваюся, що вони виживуть і не засохнуть.
Знімаєш і викладаєш в сторіс це. І тобі цікаво так, чому серед усіх обрав саме тебе. Серед всіх жінок на світі я обрав лише одну тебе.
Це помідори, які вирісли, я їх залью розсолом та будуть квашені.